Пастирям було комфортно зі мною. Лідерам було комфортно зі мною. Керівникам було комфортно зі мною. А знаєте чому? Тому що, по-перше, я ніколи не говорив «ні». Я не говорив «ні». Я не вмів говорити «ні». Я не вмів відмовити. Я, мене бул, мене була така нездорова жертовність послужити іншому. Підкреслюю, нездорова. Нездорова. І, звичайно, людям, які були біля мене, їм було добре. А чому б і ні? Мати Назарія, такого брата в Христі, який ніколи не відмовить, який завжди послушний, який ніколи не скаже «ні». Для них це було добре, але не завжди для мене. Це була крайність. Це була крайність. І Бог мене почав вчити говорити «ні». Почав мене вчити відмовляти. Почав мене вчити самому приймати рішення. Самому приймати рішення, а не перекладати відповідальність на пастора, на лідера і так далі. Не бути настільки созалежним. Він мене вчив, він мене починав е, піднімати, щоб я дорослішав. Тому в деяких християн не проблема з послухом. У мене не було проблем з послухом лідеру, пасторю і так далі. У мене була інша проблема. Я не вмів відмовити тому ж пастирю і лідеру. А інколи треба відмовити. Інколи потрібно відмовити. І не відчувати за це вину. І не відчувати за це вину. Я боявся відмовити, щоб мене вина не з'їла і так далі. І я дякую Богу, який почав давати мені свободу і зціляти моє серце. Це інша історія. Можливо, я колись буду викладати деякі такі коротенькі історії, як Бог мене зціляв і продовжує зціляти. Тому нехай Бог тобі допоможе. Навчить тебе говорити «ні». Навчить тебе, коли потрібно, відмовити. Навчить тебе приймати рішення особисто. Тому що служіння Богу – це добровільно. Християнство – це добровільно. Служити – це добровільно. В тій чи іншій церкві бути – це добровільно. Ми нікому нічого не винні, крім взаємної любові. Крім взаємної любові. Ніхто не має права контролювати іншого виною, страхом, маніпуляціями. Хай Бог дасть тобі й мені мудрості і допоможе бути в здорових стосунках, приймати здорові рішення, бути, бути дорослим. Бути дорослим. Якщо тобі цікавий формат таких відео, ти би хотів більше почути, як Бог мене зціляв, зціляє, підписуйся, став лайк і будемо спілкуватися. З миром Божим.